Шо ви, дружочки, як справи? Сьогодні ми з вами розглянемо модпак, який включає в себе аж 190 модів. Він зробить з вашого відьмака справжню ляльку. Для тих, хто вже проходив гру хоча б раз, обов'язково треба помацати модифікації. Так як ця збірка модів занадто велика, я не буду детально розбирати кожен з них, але ще покажу, що саме ви втрачали, не використовуючи їх. Багато з вас, як і я до недавнього часу, використовували лише поодинокі моди, шукаючи це все вручну на Нексусі, а потім намагалися поєднати це все, а воно, звісно ж, не працювало. Автори отаких от модпаків уже це зробили за вас, і по факту, крім того, щоб робити все по інструкції, більше нічого не треба, а гра значно стане кращою. Хоча про ці всі нюанси ми поговоримо в кінці відео, а поки вітаю, друзі, ви на каналі Push UA, і у нас знову третій відьмак, як ви любите. Протисніть вподобайку, підпишіться на канал, щоб підтримати автора відео. Ну а я розкажу вам про одну з найбільших та найпопулярніших збірок модів по відьмаку, яка налічує аж 190 модифікацій. З чого почати? Я почну з самого цікавого та прекрасного. Моди 18+, я ж знаю, ви любите таке. Імерсивні тортури зроблять Трісс, Маргариту та Шалу оголеними під час тортур у в'язниці з пораненнями, шрамами на їхніх обличчях і тілах, що однозначно додасть ефекту занурення. Я, звісно, вибачаюся, але футажів цього моду я вам не покажу. Ну і в додачу там і мод, який зробить повний ретекстуринг тіл персонажів. В основному там іде мова про обличчя, тепер вони отримають покращені 4К текстури. Не сказав би я, що після виходу Некст Gen воно сильно відрізняється, але все ж краще стає. А от де явно стало краще, так це в моді, який повністю переробляє жіночих персонажів, куди входять не тільки обличчя, а й те, що під одягом. Коротше, лінк на модпак в описі до відео. Будете сидіти та роздивлятися. Обидві руки на стіл, щоб лежали, не грайтеся, а то між пальцями волосся рости буде. І ще до модів з віковим рейтингом можна додати тотальне збільшення крові у бою. За рахунок того, що ще один мод робить більш частішою анімацію розчленування, звісно, це ж на ваш вибір, але вкупі ці дві модифікації виглядають як треба. Ну і поговоримо про те, що мене дійсно здивувало у цьому модпакові. Тут офігенно велика кількість модів на манаття. Скільки нових обладунків, йо-моє. А відповідають за нововведення декілька модифікацій. Перша з них це More Robes, яка додає просто гігантську кількість модового одягу. Окрім того, що автор створив декілька абсолютно нових обладунків, він додав можливість одягнути на себе ті, що носили персонажі в іграх з різних частин, типу як Геральт носив своє манаття у другій частині, обладунки Ескеля, Ламберта та всілякі інші. В додачу сюди він примудрував накидки, капюшони та всілякі інші речі на плечі. Як говорить сам автор, мод більше підходить для DLC або New Game Plus, так як деякі стати можуть бути завищеними для початку гри. Але тут, йо-моє, ви тільки погляньте, як Геральт в ньому круто виглядає. Я поки DLC «Серця з каменю» проходив, уже опробував деякі з них і скажу вам, що мені постійно хотілося переодягатися в якийсь новий одяг, адже виглядає це все дуже стильно. Увесь шмот можна придбати за 1000 крон, а продається він у багатьох торговців. Наприклад, Нільфгардець у замку барона може вам продати деяку частину. А взагалі автор написав, щоб усе це взяти, треба летіти у замок до імператора, і там буде десь стояти торговець, який вам усе це сплавить.
Але і це ще далеко не все. Автор модпаку додав сюди купу сорочок, де вишиванки та все інше. В оригіналі як було? Оця біла сорочка по факту була єдиною у ігрі і не була зовсім предназначена для того, щоб у ній бігати та битися. Скоріше лише для крафта перших сетових лахів. То завдяки цій модифікації можна побігати по просторах Неверленду у красивих та стильних сорочках, які, окрім візуалу, ще й додадуть стати, через що матимуть якийсь додатковий захист. Ну і тут ще є два моди, які додають броню та зброю. Перший змінить вам дублети, зробить їх більш вишуканими та якіснішими, а другий додасть лорного обладунку, який однозначно зацінять фанати. Якось так, встановивши це все, побачивши вперше власними очима, я не міг не любуватися. Тому, я думаю, у вас буде схожа реакція. Як ви знаєте, моди така штука, що потребує додаткових ресурсів вашого ПК. От для прикладу, якщо взяти звичайну Некст Gen версію та порівняти продуктивність з модами, однозначно стандартна версія матиме краще FPS. А я на 100% впевнений, що є ще люди, які сидять на DDR3 оперативці та взагалі грають не в оновлену версію Вічера, бо в Next Gen продуктивність падає відсотків на 50 порівняно з оригіналом. Перевірено особисто. Щоб все літало і працювало, потрібно покращувати своє залізо, і от якраз компанія Kingston допоможе вам в цьому. Оновлена лінійка товарів Kingston Fury зробить так, що ви будете випендрюватися перед своїм корішом, що у вас комп вмикається за 5 секунд. З 11 по 19 червня в магазині Розетка ви отримаєте знижки до 22% на ігрову оперативну пам'ять та до 24% на SSD. Тож, якщо давно хотіли оновитися, час прийшов.
Пора.
SSD від Kingston наразі один з найкращих виборів на ринку, який значно прискорить роботу вашого ПК. У самого стоїть три таких ляльки, працюють уже декілька років без нарікань. Хоч ви стрімер, чи просто граєте в іграшки, чи працюєте з файлами, SSD зараз must have. Ну і найголовніше, для PS5 він також підходить, бо ось вийшла стімка і по факту, крім збільшеного SSD, суттєво нічого не додали. То мені здається, краще такий апгрейд зробити самостійно, ще й за зниженою ціною. Там, де є SSD, там є оперативна пам'ять. Якщо ви буржуй, то звісно можете придбати DDR5 від Kingston Fury. Там взагалі захмарні цифри продуктивності, на які мені й дивитися страшно. А от якщо ви силен, як я, і досі сидите на DDR4, то можете докупити собі плашечку або ж повністю оновити комплект. Я ось по собі почав помічати, що 16 зараз це взагалі ніщо. Лінійка оперативної пам'яті Kingston Fury представлена у трьох екземплярах. Уже роздивитися, який саме підійде вам, можна буде за посиланням, яке я залишу в описі до відео. За потреби представники зможуть вас проконсультувати, якщо виникнуть питання. Ну, а ми з вами повертаємося до модів. Давайте тепер розкажу за основні геймплейні модифікації. Почну, мабуть, з двох найбільш популярних, які ставлять собі більшість гравців. Звісно, це Always Full XP, про яке я вже детально розказував у своєму попередньому відео про моди. Ну і автолутинг, який я до цього ні разу не юзав, бо думав, що ну він так собі, якщо чесно. Але насправді це неймовірно крута фіча, яка ще й самостійно доналаштовується у меню гри. Типу, я виставив радіус, виставив, щоб не збирало мені білі мечі, які тільки засмічують інвентар, і це просто вау. Більше не треба витрачати час на те, щоб залутати кожен ящик. Там ще можна поставити, щоб воно і квестові речі лутало, але хз як тут. Мабуть, може зламатися гра. У мене в серцях з каменю стався такий моментик. Повинна була лежати карта на столі, а мод її вже підхопив ще до початку кат-сцени. Повністю перепрацювали механіку арбалета. Тепер це вже більше не безкорисна річ, як була раніше. На це аж пішло два моди.
Переробили трішки й боївку. Там стоїть купа маленьких модів, які трішечки щось міняють, але мені хочеться вам розказати за більш глобальні. От, наприклад, мод Buff Me пробафає абсолютно усі знаки у грі і навіть трішечки покращить дамаг арбалету. Також автор додав сюди мод, який повністю змінює систему мутагенів. Якщо у вас раніше були тільки три кольори різних розмірів, то зараз ви зможете скрафтити особливі, які включають все мутагени з різних монстрів. Ну от як ви зараз бачите на скрині, мутаген з лісовика, який матиме свої особливі бонуси та три розміри від маленького до великого. Як на мене, це взагалі крута штука. Дуже гарно він поєднується з модом на покращені трофеї. Що найкраще, це не вносить особливого дисбалансу в гру, а навпаки, додає якоїсь різноманітності та більше можливостей для створення білдів. А, ну і за трофеї ще додам. В оригіналі є така бісяча штука, що після того, як ти вбиваєш монстра та забираєш трофей, він автоматично замінює в слоті твій попередній. Особисто мене це бісило просто неймовірно, що кожного разу всі ці маніпуляції треба було проводити вручну. Так от, уже не треба. Тут є мод, який залишатиме все на своєму місці. Багато у мене раніше хто питав за мод, який відкриває усі знаки для телепорту у грі. За всі точки переміщення я не скажу, але тут є такий, який додасть нових точок. Здавалося б, не сильно то й корисна модифікація, але повірте, мене завжди харило кожного разу бігати від воріт Каер Морхена до замку. Ну невже у дворі біля входу до замку не можна було кинути такий fast travel? Автор мода додав 46 дорожніх знаків на всіх картах. Самі розумієте, що це немало. Від цього стало тільки краще. Що ще відразу кинулося в очі, так це зміна керування вашою кобилкою. Тепер таракан зовсім по-іншому реагує на прожаття клавіш, що покращує контроль. Плюс додали деяких нових анімацій. По собі скажу, що до керування звикаєш дуже швидко і вже через декілька годин просто перестаєш помічати, що щось змінилося. Зроблено гарно. Плюс тут є мод, який фіксить кулачні бої. Я думаю, всі, хто грають на максимальному рівні складності, трішечки бісяться через те, що ворога приходиться лупити купу разів, а він вас може винести з двох випадів. То тут тепер такого не буде. Додані декілька модів, які впливають на сюжетних персонажів та квести загалом. Тепер вони не зникатимуть після закінчення сюжетної арки, а більшість з них можна буде знайти у кабаре Любистка. Там з ними можна буде поговорити і, як обіцяє автор, навіть виконати якийсь квест. А частину з них можна буде взяти собі у якості компаньйона, чого не можна було зробити в оригінальній грі. Я не перевіряв, як це працює, але виглядає прикольно, що можна собі взяти напарники, наприклад, того ж Гавалакха, та погнати з ним у Тусент. А ще один мод дозволить вам виконати усі додаткові квести, які до цього не були помічені на карті. Знаєте, я от говорю саме про ці випадкові, про які, якщо не знати самому або не наткнутися на них у потрібний час випадково, не виконаєш. Тепер зможете завершити, як то кажуть, гру на 100%. Також у модпакові перероблена економіка. Пофіксили вартість деяких товарів. Раніше було так, що наприкінці гри білу зброю можна було продавати за нормальні гроші, типу за рахунок того, що вона високого рівня. То зараз цього не буде. Плюс відбалансили вартість деяких рецептів та й взагалі товарів у цілому. Ну і торговцям накинули оновлюваний гаманець. А то, щоб раніше розпродатися, треба було бігати по всім містах. Ну і де економіка, там і вага. У модпакові є трішки цікавіший мод, ніж просто зробити інвентар на 10 тисяч кілограм. Автори просто прибрали вагу деяких товарів, а частину з них зробили просто легшими. Це все редактується у меню самої гри, тому зможете підігнати під себе на ваш смак. Щодо візуальної сторони, тут Дуже багато всього. Перероблені текстури персонажів, про які я казав раніше. Додано багато нового одягу не тільки для Геральта, а й для усіх інших, включаючи як головних персонажів, так і другорядних. Переробили та покращили текстури усього навколишнього середовища, покращили факели, воду, небо, текстури каменю, предметів та всього іншого. Для прикладу візьму один. Це модифікація, яка робить текстури дерев на дальній відстані більш якіснішими. Зрозуміло, що такі речі можна не помітити, якщо не дивитися на порівняння до і після, але загалом вони роблять проект більш атмосфернішим. Також зміни торкнулися і знаків. Тепер деякі з них виглядають трішечки по-іншому, наприклад, як Квен, а деякі, як Ігні, отримали більшу деталізацію. Ну і раз я згадав знаки, тепер їхній ефект ви зможете побачити на вашій зброї. От є там у чародія одне зачарування, яке накидає ефект знаку на ваш меч. І воно то є, все працює, окей, але візуально на самому мечі зовсім не відображається. Тепер через головне меню можна зайти та налаштувати для обох мечів їхній вигляд. Хочете, щоб сталевий меч горів постійно вогнем? Без питань. Чи, наприклад, ефект Аарду був завжди на срібному. Це абсолютно ніяк не впливає на геймплейну частину, лише робить візуал приємним оку. Один з найкрутіших візуальних ефектів – це медитація, яка тепер не просто проходить у менюшці. Тепер Геральт сідає, запалює багаття та навколо нього проходить час, а відьмак просто сидить. Це дуже атмосферно. Ми можемо спостерігати, як сонце сідає і сходить. Коротше, гарно зроблено. Пам'ятаю, мені колись під час проходження відьмака в коментах прилетіло, типу, чому я не приберу увесь худ, адже як глядачу на це не сильно приємно дивитися. То ось саме для цього і придумали мод, який робить худ більш стислим, але не менш інформативним. Навпаки, тепер ти не дивишся на точку на карті та бігаєш по ній, а прямо на екрані бачиш, куди тобі варто рухатися. І я не сказав вам про те, що найперше вам кинеться в очі. Це оновлене меню гри. Наскільки я розумію, там будуть з'являтися різні пейзажі. У мене був завжди Каер Морен через те, що я по факту вже пройшов гру. Але дивлячись на опис, в залежності від того, де ви будете знаходитися в сюжеті, відеоряд зміниться. Ну і звісно, це далеко не всі моди, навіть не половина. Я вам розповів про найбільш масштабніші, найцікавіші особисто для мене. Не згадав тут ті модифікації, які в основному створені типу для виправлення багів гри, як мод експансії, який домальовує текстури там, де треба. Чи, наприклад, мод, який безспірно додає більш глибшого занурення у світ, видаляючи тінь вампірів. Якщо вам буде цікаво обговорити моди або знадобиться допомога, залітайте до мене в телегу, в описі також залишу посилання. Там покажу, розкажу, допоможу чим зможу. Якщо треба, то дам додаткові посилання, бо таку кількість просто не можна закинути на ютубчик. Щодо встановлення модпаку, тут є деякі складнощі. Як ви розумієте, 190 модів поєднати одне з одним, щоб все запускалося, доволі важко. Якщо ви перейдете за посиланням на цей модпак, там буде інструкція, що, як і за чим зробити. Вона, правда, на англійському, але перекладайте. І моя вам порада: дотримуйтесь абсолютно кожної дії, прочитайте все перед тим, як щось робити. Якщо не розумієте, що нажимати, зайдіть ще раз, прочитайте. Одна неправильна дія і все піде по пизді, я вам обіцяю.
Пропало все.
Робіть все, як там написано, тютелька в тютельку, лише тоді у вас моди запрацюють. Але тут знайдуться і такі люди, як я, які скажуть: "Альо, я ж собі ще хочу українську локалізацію, а як це зробити?" Це, сука, ще складніше. Я розкажу трішки зараз про свій experience. Знайти саму локалізацію не є проблемою, на Нексусі їх уже більше 4 штук лежить. Але, як я вже сказав вище, проблемою буде саме змусити поєднатися її разом з іншими модами. Інакшими словами, змержити їх. І цього взагалі робити не варто. Автор модпаку створив свій особистий merge файл, який не варто чіпати та перезаписувати. Для тих, хто полізе щось клацати у файлах модів і випадково змержить усе, у нього в описі до модпаку буде лежати окремо цей мержовий файл. Ну це так, для тих, хто шарить у цьому, воно їм допоможе, якщо ж все ж таки захочуть інтегрувати ще щось додатково. А по українській локалізації я розкажу, як зробив я, бо перепробував декілька варіантів. У деяких то трава пропадала, досі не розумію, чому насправді, то текст перетворювався на іерогліфи. Перше, що потрібно, видалити всі текстові моди, які встановлені у цьому модпакові. Так як саме наповнення автор постійно змінює, я не можу точно сказати, чи щось там взагалі буде. Коли я собі його встановлював, то було 197 модів, і один з них був такий, який змінює шрифт, ото він мені все поров. Щодо поради, яку локалізацію ставити, ту, яка буде закидатися в папку MODS. Я кажу вам, я вас у хуй поцілую, якщо ви зможете інтегрувати ту, яка закидається у папку з DLC. У мене гра не працювала адекватно після цього, тож я просто знайшов локалізацію, яка закидається лише у папку MODS, і не запускав ніякого мержера. У мене все вийшло. Звісно, зараз іще варіант встановити це все через RedKit, офіційний редактор модів від CDPR, який ось нещодавно вийшов. Але я поки ще не розібрався в ньому і не знаю, що до чого. Якщо цікаво, зроблю відос, розберемося разом, і вам розкажу, і сам зрозумію. Але в чому я впевнений на 100%, завдяки цьому редактору ми побачимо не одне неофіційне доповнення. Не просто квестики, а справді щось круте і гарне, те, що розкриє лор. Просто дайте час модоробам. Я вже зараз читав, що люди створюють декілька сюжетних модифікацій у закритих територіях типу Каер Морену. Деталі сюжету я не знаю, але це буде щось, що розкриє лор Відьмака ще сильніше. Звісно, це не ідеальний модпак, але я впевнений в тому, що якщо ви не сильно розбираєтеся у них або не хочете лазити туди-сюди та вручну шукати кожен, це чудовий варіант для того, щоб спробувати щось новеньке. На мою думку, тут не вистачає модів на зміну боївки, який би повністю заребалансив її. А такі є, і повірте, вони дуже класно підходять грі. Хотілося б мені особисто колись затестити оцей мод, який додає додаткові спели в гру. Розумію, що ні разу не лорно, але все ж таки виглядає дуже й дуже прикольно. Ото таке, не втомлюсь повторювати, юзайте моди, пробуйте, це дасть вам новий experience у грі. Ну і в кінці нагадаю, не забудьте забігти в опис до відео, там буде посилання на модпак, товари на Kingston Fury зі знижечками та на мій телеграм-канал. Ну і лайк, комент, підпишись, для мене це дуже важливо. Чекаю на вас у телеграмі, спишемось уже там, дружочки.